Ось такий осінній пейзаж під дощем. Дощ такий не йде, ну моросить. Моросить, моросить, ото стільки я йшла, це вже прийшла додому, і воно моросить. Я й під зонтиком, і без зонтика. Добре прогулялася. Ой, яка краса осіння. Ну нічого, нехай моросить, хоч і цілий день тепер. Я вже прийшла додому, справилася, довольна. Красота. Й думаю, тепер коли я ще піду так прогуляюся. Так добре пройшлася. Не холодно, не жарко. Добре, що вділа таку куртку, щоб дощ не намочив. І можна гуляти і насолоджуватися осінньою порою. О, діда дома немає. Кое-що принесла ще собі, купила та й прийшла. Яка красива ця осінь, га? Різнокольорова. І моросить дощик, і красота така. Так, подивіться, що я принесла, та й ховатися в хату. Ну, це овочі. То то з огорода. Може, їх з дощу прийняти. Ну, ладно. Понравилося мені, сподобалося просто ця квасолька. І бистро борщ буде. А це, це дідові до сала взяла. Оце одна гірчиця така. Міцно він любить. І ця теж міцна. Так, це дідові. М. А це набрала курячих стегон. Замариную. Ось який маринад взяла до них. От такий будемо під маринадом зроблю. І по триста сімдесят гривень вже оце наше масло. Ну, такий гарний кусочок. Узяла спеціально діда годувати, бо взяла, щоб робити йому бутерброди. Він сам ніколи не зробить. А оце взяла таку висока якість. Ох. І буду дідові робити бутерброди. Ну, а це два куски тут по кілу з чим-то.
триста з чимось гривнів. Бо сьогодні вчора воно було по сто шістдесят, а сьогодні його по сто п'ятдесят продають. Це це. <laughs> Це оця лопатка, лопатка, з лопатки взяла. Такі гарні кусточки із домашньої свині. Не знаю, які вони ті свині, але одно казали, це наша домашня. О, а потім зайшла в магазин, і як же ж його не роздивитися і не взяти, як там такі красиві е, ці, оці відкритки, чи як, чи фотографії, чи що. Ось о, три штуки нарцисів. Боже, які ті нарциси зараз, якісь елітні. І два штука взяла цих е, тюльпанів. Ну, звісно, не по сорок з чим-то, по п'ятдесят одна цибулинка. Взяла п'ять штук. Іншим разом ще зайду, візьму, ці посадю у землю. Ой, красиві які. І не треба ото його десь замовляти, хтось знаде. Тут усе можна купити. Ті рослини на базарі всякі є. Я не знаю, для чого той інтернет, щоб ото там з ним паскудиться, як ото присилають таке. Ну, побачила, прийшла, купила, що мені треба. Що не купила, то не купила. Хватить і того. Оце я так. Квіточки мені дуже сподобалися. Так. Ну, це все, що я несла, щось було мені важко. І, звісно ж, цим собачки укола купила. Це вже сьомий я її купляю. І курчатам вітамінів. Оце, по що мені треба було йти. Даже в свою аптеку не зайшла. Ну нічого, я придумаю, коли я ще піду. Хай оцей дощ перед цього перейдуть дощі, то можна ще було дійти. Вже не жарко, можна йти пішачком, пішачком. Так хорошо, не трясе. Дорога рівна. Так, ну все купила. Всім смачного. Буду я ховатися і сидіти, виглядати у вікно. Всім гарного, доброго дня. Красота, погода неймовірна. Дев'ять годин ранку. Ну, ще поки не розвиднилося. Поки виходила з хати і не моросило, а це щось моросить. А я як урвала. Фу, мені вже жарко. Куди так бігти? Можна було б йти помаленьку. Ну, тут кілометрів п'ять, не більше. А може й більше. Не міряла. Ну, моросить хорошо.
Написано тільки зранку дощ, потім не буде. Ну, побачимо. Уночі був дощ. Ми його днем ще ждали, удень його не було. Вже полягали спати, тоді щось і що воно ляпало, оприділити важко. Болота немає. Ну, що тут, що то було? А це просто моросить. Моросить і моросить. От таке то. Ай. Та думаю, дід каже, теж іди пройдися, прогуляйся. Всігда він мені каже. Іди прогуляйся. Ага. Прогуляйся. Тут треба срочно у ветаптеку цих ще тварин, пташок. Теж інколи треба лікувати. О, ходошик пускається. Ну нічого, а на якийсь зонтик є. Та я й не сахарна, не розтану. Ну, ну надо, щоб так не надо, я, мабуть, не пішла б. Щось куплю там їм. Фух, хоч і собі надо. Тут боїшся навіть лишній раз і захворіти, бо знаєш, що капець прийде зразу. Лікувати ніхто без грошей нікого не буде. Хоч які там врачі їх хвалять, є такі платні клініки, які ж там врачі хороші, звісно. За гроші всі хороші. <laughs> Я в цьому не сумніваюся. Тільки попадають туди не всі. Як нема грошей, то геть і не дивись в ту сторону. Ой, горе нам горе. До чого ми дожилися, доживаємо. І ще ж усі, кожний житель України знає, що в нас главні врачі, кожний головний врач є мільйонером, ще й доларовим. І всі знають, і це вже війшло в привичку. Знають, то й знають. Хай живуть, да. Хай живуть усі. Гребуть побільше й живуть, тоді не знають, куди їх дівати. З вікон викидають сумки із грошима набитими, бо приходить перевірка. Це одну нам показали, скільки в неї мільйонів, скільки в неї добра по світу. Робила підробні документи.
МСЕК і цим, ну, щоб в армію ухилянтам робила інвалідність. Все стільки в нас інвалідів додавалося нелегальних. О, ну то це вона одна в одному якомусь регіоні. А стільки ж їх по всій Україні, що вже не знають, куди товкти. І товчуть ті гроші, товчуть, долари складають, складають прямо в хаті, в квартирі. Та тікайте вже з ними, бо вони ж все одно вилізуть боком вам. Нє, сидять на посадах, такі важні, і з мордами своїми подлими. Боже, Боже, що вони ждуть? Да. Ну їм і не позавидуєш от їхньої долі. Так, що це воно так уже почало моросить, не на шутку. Оно як моросить. Ну, ще мені трохи, минут десять-п'ятнадцять, і я й дойду. А назад уже піду на маршрутку на свою. Та й приїду. І така буде прогулянка зранку. О, ось він де дощ. У калюшки, а в нас на горі, звісно. У нас на горі ніколи не буває калюж, тому що вони всі донизу. Воно як дощ гуляє по калюжам. Ох, є де розгулятися. Ой, яка красота. Дощик пішов, це вообще благодать. Вообще. Бо така пилюка. О, тоді буде й легше й город копать. Воно трошки напитається влагою. Полуниця вся почне рости. О, моя капуста там такі голови повиставляла під дощ. Ох, вона таке любить. Хай її помиє цей дощик. Так, ладно. Піду я, заховаю свій телефон та й помандрую он туди, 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 он переїзд уже видно, потім направо і майже прийшла. От так то. Так, ну хорошо. Ох, яка погода, тільки гуляти. Красота.